He makes love to a mountain lion. He's blood kin to a snake. He can drink his weight in poison, and the belch will make the earth quake. Doing his worst, he's at his best. He was the one who put wild in the West, Bad Bob. He's fit, lady ain't taking no shit, Bad Bob. He could jump the Mississippi.
Мої вітання, друзі! Знову кажу вам привіт. Сьогодні з нами на каналі знову я, doctorjuta. Хіба не прекрасний цей ось пейзаж? Закинутий New Yourk. Людей нема. Кінець світу, ніхто не вижив. А вижили тільки ми і наші два песики. Привіт, песики. І так, це остання серія проходження мапи The Last of Us в New Yourk, на Манхеттені. Ми е, протягом попередніх всіх серій намагались тут вижити, виконати всі завдання, з чим ми успішно, в принципі, справилися. І залишилось, е, залишилось наразі тільки одне. Знайти машину, на якій ми можемо вибратись з цього ось запустя. Е, а за цей час ми можемо так ось е, зробити невеличку екскурсію всім тим, що ми наробили тут, е, що ми тут набули. Пам'ятаємо з попередніх серій, що свою базу ми вирішили облаштувати ось в цьому ось трейлері. Тут все було зовсім по-інакшому, в принципі, тут просто нічого не було. Та лампи горять. А ми ось так от його окультурили, знаходили купу черепів, купу картин сусідніх будинків. Якщо я не помиляюсь, то в цій скрині лежать книжки. Так, це частини самої, самої книги The Last of Us, яку мені поки що влом читати. Ми навіть от вкрали звідкись Enchant Table. І е, на даху зробили ось, таку, ось такий от оглядовий майданчик. Е, більше навіть захист від е, е, присутніх мобів, яких тут доволі багато. І а, саме якби перебування наше відбувається ось в цій от е, кабінці водія. В принципі, тут важко зрозуміти, що це вже кабіна водія, тому що це вже швидше якась така невелика ось домівка.
Е, <laughs> скринями ми розпалюємо вогонь і переплавляємо, перепалюємо дерево на вугілля. До речі, ми заберемо це вугілля, тому що мені потрібні факели. Я думаю, мені буде потрібно дуже багато, і навіть більше, ніж от зараз в мене є, але в мене, на жаль, нема дерева. І, в принципі, чекати я теж не збираюся. Так, ми заберемо... А, ми не заберемо. Ми зараз побіжимо, зачаруємо наш меч алмазний. Е, в принципі, ми ще щось можемо алмазне собі зробити. Е, ми можемо, наприклад, зробити алмазний нагрудник. Є в нас алмазний нагрудник. Ем, що ще мені може, в принципі, знадобитися? Я думаю, більше нічого з наявного. Це, до речі, книжки. От, Торн два я би взяв собі. Fire Protection, Protection три я би ще взяв і Smite взяв. Fire Protection мені, в принципі, не потрібне. Е, ці всі речі ми зачаруємо. Е, не зрозумів, що за глюк з мапою. Дуже цікаво. Ну, може бути це те, що в мене зараз стоїть вже версія один і шість один, як бачимо в верхньому куті. Е, це може бути причиною, чому якийсь такий дивний глюк з мапою. Ну, біз ним. Платівка. Платівок, до речі, у нас є багато. І моя одна з улюблених. Так, золоті яблучка. До речі, у нас ще є золоті яблучка, чи немає вже? Чи це всі? Походу, це всі. І ось це подвір'я, яке ми до того родили, на якому ми розжилися. У нас є ферма кактусів, в нас є ферма тростини, в нас є ферма картоплі, тобто місце, де ми якби вирощуємо їжу. Так, я думаю, що варто все-таки поспати, перечекати цей день. І наступним нашим пунктом буде візит в метро. В метро насправді варто було піти з самого початку проходження цієї мапи. А, і от щоб ще не забути, сказати про наявність цієї нашої невеличкої мобоферми, на якому можна успі-, на якій можна успішно е, качатися і набивати собі стріли і інші речі. Правда, працює вона дуже погано, дуже повільно, вірніше, я б так сказав. Ну, але це е, на теперішньому етапі гри вже не так суттєво. Також я зауважу, що за момент мого не незнімання цієї мапи я оглянув всі навколишні будинки. Е, Кілька якби, епізодів, вірніше два епізоди нашого, наших гулянь е, позасерійних я покажу на початку цього відео. Я думаю, ви їх бачили. Е, і таким чином, наразі у нас так вийшло, що всі будинки ми вже оглянули, тобто всі будинки ми обійшли, е, нічого ми не пропустили. Я сподіваюся, принаймні, на це, що нічого такого якби, ми не пропустили. І тому ми можемо зараз сміливо прямувати до останнього кінцевого пункту, це місцевості під мостом, на якій є, в якій є дуже багато мобів, і саме на якій ми сподіваємося знайти цю останню машину, яка буде працювати. Так, тут у нас є м, ось така от прекрасна річ. Ага, у нас є з собою діамантовий нагрудник. Так, я хочу тебе зачарувати на Торн два.
І в мене, до речі, не дуже багато так і лишиться. А якщо я ще меч попробую зачарувати на Smite два. А, це все мені фігню буде коштувати. А скільки буде коштувати на Protection три? одинадцять. Ну, в принципі, одинадцятий рівень не так важко набити. А, давайте я швиденько зараз зроблю за кадром і повернуся, напевно, все-таки до вас. Отож, ми набрали необхідний одинадцятий рівень. Це зайняло у нас буквально п'ять хвилин перебування в нашій мобофермі. Давайте тоді зачаруємо наш нагрудник на Protection три. Цей ми можемо зняти. Ну і, в принципі, вже доволі непогані обладунки в нас є. Ми можемо з ними вирушати в нашу мандрівку, тільки б я ще зробив ось так. Кирки в нас немає, але я думаю, вона вже нам не знадобиться. Наостанок перевіримо, чи нічого ми тут не залишили. В принципі, мені писали в коментарях, що я можу, міг би розводити оцих свиней, але ну, навіщо мені це робити, якщо, в принципі, в мене є е, дуже багато картоплі. Ось так. Медпункт. Тут нічого цікавого ми не пропустили. В метро ми сходили, там все, що було, могло бути, ми викопали. Е, ну і зараз давайте приступимо до останнього екшену. В принципі, до моста не так вже далеко йти. Е, і сподіваємось, що ми виберемось з цієї станції. Е, знову ж таки, по вступному відео ви, напевно, бачили, як я спалював е, кущі і ліани. Горять вони дуже класно. Е, навіть, та навіть тут зараз візуально видно, і наскільки я е, багато очистив території, особливо ось там і біля Empire State Building. Empire State Building. Так, і ось починається ця м, чудова територія, яка насичена мобами. Я вже навіть не пам'ятаю, чи я думаю, що запускав я цю машину, тому що... Та, тому що тут відкриті, від, відкриті двері. І цю теж я, напевно, запускав. Та, тут теж двері відкриті. Так, ця машина не працює. Давайте тоді повернемо е, важіль на цій машині в, в попереднє положення. Так, ця машина повністю зруйнована. Так, в мене є лук. Так, тут є zombie. Що взагалі не айс. Е, так, тут є кріпери. Кріперів, в принципі, можна зробити так, щоб вони вибухнули. Воу-воу-воу, хлопці, хлопці, полегше. Так і знав, що ззаді якийсь підбереться один. Вау. Ще один. Е, ну, в принципі, це не складно було. Так. Цей товариш. Вау!
М, так, так, так. По одному, хлопці, бо що тут явно забагато стало. Е, в принципі, ми можемо е, розвідати ще ось цю територію. Так, тут у нас... Так, факел віддай. До речі, ви ще помітили так само, напевно, що, зрозуміло, я граю без модів, тих, які в мене раніше стояли, тому що це версія один і шість, модів тут небагато наразі є. Е, так, а я б хотів подивитися, чи нема тут нічого цікавого. Наприклад, якоїсь скриньки. Е, бажано так само не впасти в воду. Е, але так виглядає, що тут нічого немає. Е, звичайно, що вгорі, напевно, щось є. Так, тут знову товариші. Так, і там їх дуже багато. А мені не подобаються скелети. Прекрасний алмазний меч, який вбиває з двох ударів. Так, цей скелет мене помітив, ні? Та, помітив. Ну та, це вже один і шість тут. Моби помічають здалека. Е, до речі, так само я продовжу грати на Playcraft другому. Я, правда, це не знімаю наразі, тому що там немає що знімати. Але помітив одну цікаву річ. А! Дякую. Вау! Вау, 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 вау! Майже як в ультрахардкорі. Помітив таку цікаву річ, що е, те, що в zombie збільшили, е, збільшили радіус їхнього фіксації гравця і, і не тільки гравця, до речі, е, zombie тепер е, з набагато ближчої відстані фіксують так само наявність е, жителів, звичайних віледжерів. Єп, zombie один полетів. Оу, єп, там, там якийсь е, батл, батл, так, морквинка. Вау, привіт. Хто з вас виживе? Короче, ви там всі розбираєтеся? Е, так ось, е, на основі якраз цієї штуки, що в zombie збільшений радіус, можна будувати офігенні ферми zombie м'яса. Правда, не зрозуміло, нафіга воно. Так, друже, ти... <coughs> Так, перепрошую. <coughs> Вау, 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 вау. Ось так. Це чудова була комбінація. Так, ти зразу зникаєш, ти теж зникаєш, ти зникаєш. Так. Відчуваю ззаді... А, так, ззаді мене вже хтось вбив. Да, думаю, з металевим мечем тут було би все надто довго. Так, цей друж теж іде геть. Ем, окей. Тут можуть бути спавнери. Крім цього павука. Вау, як я, до речі, професійно від нього відбився. Він навіть жодного разу мене не вдарив. Забіжимо в цю хатинку тимчасово. Так, тут у нас є навіть скриня. І скриня дерев'яна лопата. Навіть не розумію, навіщо я сюди забігав. Могли би вже такому останньому челенджі щось е, більш толковіше додати. Давайте тоді ми відхилюємося. Ну, там, в принципі, хилитися небагато. Так, цей товариш. Вау! Не встиг я чомусь відбігти. Зачепився за якийсь фрагмент.
Досвід ми зберемо, звичайно. Можна було з собою ліжко взяти. Але навіщо нам ліжко? Справжні джедаї minecraft ходять без ліжка. Так, тут два кріпера. З ними ми легко розправимося. Може, можливо. Легко. Так, цей павук нам теж не перешкода. Так, там скелет. Скелет абсолютно мені не потрібен. Я сказав, не потрібен. Так, друже, ти погуляй десь собі там. І факел, до речі, закінчується. Так, і зараз ми можемо швиденько цю територію всю пробігти. У нас лишилось буквально чотирнадцять факелів. Капець, як це мало. Бажано, щоб кріпери наші факели не взривали. Не підривали. Так, мені щось фігурує, що я цю штуку освітлив був, ні? Хіба? Напевно, я помилився. Але ніби більше спавнерів тут я не помічаю. Так, друже, оу. Це ти так... Хто ще? Все? Так, останній факел ми поставили. Е, ну, в принципі, тут вже щось можна думати далі. Як мінімум, скрині е, я буду бачити, помічати. Е, і що ж, давайте будемо по порядку все робити. Тут залізний блок, зрозуміло, який ми заберемо. Не знаю, навіщо мені вже зараз, але як ось такий от achievement, нехай буде. Так. Ще цікаво, що тут. А, там вгорі міст, я забув навіть. Е, цікаво, чи є щось отут за оцими от... Ні, тут нічого немає. Окей. Тоді давайте... Пф, а це що таке? Теж не зрозуміло. Що символізують собою ці стовпи? Давайте тоді ми пробіжимось по цих трьох машинках. Так, паук, ти мене помітив, так? Ну, це тобі гірше. Так, що в цій? Ця машина не працює. В цій машині розрядився акумулятор. Як і в цих zombie. Так. Вау-вау-вау-вау, ця машина дуже погана.
Ну, ну буває таке з машинами, знаєте. Вони вибухають. Заходиш в гараж, вмикаєш зранку машину, вона вибухає. Кожен ранок у мене така штука з машинами. Якби, правда, у мене були машини. Хоча б одна. У мене, до речі, навіть немає водійських прав, але я особливо з цього приводу не переживаю. Так, що там у мене? п'ятнадцятий рівень. Чудово. Там щось забагато скелетів, як на одиницю простору. Тут все окей. Вау! Ця машина працює. До речі, значить, це неправда, що треба всі машини переклікати. Тому що там, по-моєму, лишилася ще одна машина, яка не працювала. Так, тут явно забагато мобів. Є якесь ліжко? Є книжка. Ем... Ну, цю книжку ми зможемо прочитати хіба ось так. Не знаю, чи будуть стріляти скелети. Але як бачите, з якого радіусу zombie нас поміщають, правда? Ось, якщо е, якраз на основі цієї штуки можна побудувати дуже прикольну пастку. Я е, е, якби методику цієї пастки побачив цілком випадково, тому що я зараз займаюся активно своєю фермою е, големів на Playcraft другому, і там вона в мене цілком випадково вийшла така от пастка. Не знаю, я, я напевно, коли буду вже показувати саму ферму, то про неї згадаю, якщо, звичайно, не забуду. Але в, в капець, яка вона ефективна. За момент того свого будівництва я, напевно, вже назбирав стаків, ну, ну точно десь десять стаків zombie м'яса. Нафіга, правда, воно мені не зрозуміло, але кльово було, тому що якби, наприклад, я грав своїм модом, який в мене, з яким я граю свій сингл, то там є можливість переплавляти zombie м'ясо на шкіру. Ось так. Окей, давайте подивимося, що пише в цій книжці. Е, кілька годин тому... Е, а, кілька годин після того, як ми покинули New Yourk, наша машина зламалася, і ми продовжили свою подорож пішки. І кінець. І все? Пішки. Пішки. Я знаю, що тут пішки нічого нема, тому що тут суперфлат світ. Якби з міста тут колись... А, от там табличка ще якась, до речі, є. Але я нічого не бачу. Довго там ще? Ой, це ще тільки... А ні, це вже сутеніє. В принципі, сутеніє. Ми, звичайно, можемо з цими zombie розправитися, але там тут скелети всякі не... незрозумілі. Що у нас? На що у нас лук? А, на Power один все у нас зачарований, нічого собі, всякі zombie. Е, ну, в цьому так само є якби простенький вихід, ми можемо зараз в Peaceful перемкнутися, до речі, давайте це і зробимо. Все одно ми вже map по суті пройшли. Е, ніякого продовження тут далі немає. Я просто хочу подивитися, що, що пише на цій табличці.
А тут пише, що е, мапа зроблена Smoke Sam Cat. А, і можна повернутися в New Yourk е, за цим важелем, натиснути на цей важіль. Е, ну, це робити ми не будемо. Е, знову ж таки, наскільки я пригадую, дивлячись, і наскільки я пам'ятаю, дивлячись letsplay інших гравців, ця дорога веде в нікуди. Тобто, що туди, що туди бігти, ми нікуди не прибіжимо. Е, і тому не, не бачу сенсу це робити. Натомість, давайте я, е, можливо, скажу кілька слів, тобто таких от, можливо, підсумкових, а можливо навіть е, вступних, тому що давно вже в мене не виходило на каналі відео, е, напевно, більше тижня. В цьому є багато причин, зокрема, і те, що є багато зараз у мене роботи, і те, що я готуюсь зараз до осіннього походу, дуже серйозного походу, можливо, коли, колись про нього розкажу, розповім. Але м- це не означає, друзі, що потрібно мені постійно писати, коли там вийде чергове відео, воно зрозуміло, що таке вийде тоді, коли буде на це час. І так само я б дуже попросив не писати всякі дурниці, дурні запитання в, в коментарях і в, в приваті. Я додаю всіх, тобто в мене немає якогось таких от там от, е, запобігань для того, щоб не додавати до друзів людей, яких я не знаю. Навіть ВКонтакті я можу додати вас там всіх, нема проблем. Просто е, перше, що якщо ви хочете, щоб я справді читав всі ваші повідомлення, які ви пишете на стіні і мені в приват, то не пишіть туди всякої фігні. Тому що, наприклад, знову ж таки, тільки для прикладу, один юнак мені запитав мене, де можна, ну, тобто з якою ти мапою користуєшся, ні, де можна знайти мапу MineZ. Ось таке от питання. Ну, насправді, доволі таки дивне, тому що е, це перша ссылка за запитом в Гуглі MineZ Map. Ну, справді, це ж якби не, не потрібно так лінитися, щоб це знайти. І не потрібно бути таким лінивим. Ось таке от. І знову, і кінцеве, напевно, сьогодні завершальне. Я не привітав одну дуже хорошу людину. А знову ж таки, в одної дуже хорошої людини було нещодавно день народження. Тому, падон, не мав я такої можливості зробити це в онлайні, в офлайні, верніше, тоді привітаю тебе в онлайні, бажаю тобі максимальних, максимальної реалізації в житті, тому що в тебе зараз наступає такий етап, коли потрібно приймати серйозні рішення, коли на п'ятому курсі потрібно вибирати собі майбутнє. Я бажаю, щоб ти знайшов себе в цьому майбутньому, щоб твій шлях, який ти обереш, приніс тобі максимально успіху, максимально прибутків, максимально хорошої, цікавої роботи, щоб ти себе реалізував так само на особистому фронті, і щоб, в принципі, все в тебе було окей, ти мав час не тільки на вище перераховані речі, а так само і на відео, і на нас, твоїх підписників. Ось так от, Падон, вітаю тебе з днем народження. Також думаю, якщо хтось забув привітати, то він може це зробити навіть в коментарях до цього відео, або, наприклад, в коментарях до його каналу. А я ж, напевно, буду завершувати цю серію, тому що, ну, нема вже про що знімати. Обіцяю найближчим часом, як тільки я завершу свою ферму големів, повернутися на Playcraft два і зняти там чергову бомбезну серію. Так само в планах є інші letsplay, головне, щоб все на це був час. І знову ж таки ми не будемо забувати про minecraft. А наразі з вами був doctorjuta. Ми грали map The Last of Us, ми її пройшли, ми виконали всі завдання. Думаю, вам було цікаво, якщо ні, то пишіть чому. Все ж таки, теж цікаво подумати, послухати альтернативну думку. А я кажу вам, бувайте, до наступних зустрічей на нашому каналі. Па-па!